4 листопада у сесійному залі Бродівської районної ради відбулись урочисті заходи з нагоди відзначення Дня працівників соціальної сфери. Про це більше у сюжеті Романа Єльчанінова.
Перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Адамець у своєму вітальному виступі зазначив, що це свято є свідченням високої оцінки державою ролі працівників, які забезпечують реалізацію прав громадян на соціальний захист. А їх робота є вкрай важливою та необхідною, адже вони щодня вирішують соціальні питання різних категорій громадян.
Сьогодні зібралися тут представники різних установ, які разом творять соціальний захист нашого населення. Ця робота потребує особливої уваги, особливої ретельності, терпіння, великодушності, доброти. І тому не випадково в цьому залі 95% жіночого колективу. Адже саме, напевно, жінка здатна проявляти на такій роботі, на такій нелегкій ділянці праці терпіння, увагу, чуйність, доброту. Бродівська районна адміністрація, керівництво Бродівської адміністрації районної ради надзвичайно цінують вашу роботу. Знає, що ця робота потребує багато зусиль, часом і після роботи. Знаємо, що ваша робота належним чином на сьогоднішній день ще не є пошанована і належним чином вона не є оплачена. Але незважаючи на те, ви все-таки на порозі свого професійного свята. Щиро вітаю вас з наступаючим святом. Бажаю, щоб робота вам приносила успіх, натхнення, що в ваших сім'ях панувала завжди злагода, доброта, спокій, щоб ви з роботи йшли з посмішкою і задоволені поверталися після виконання своїх службових обов'язків.
Також він висловив сподівання на те, що професійний моральний потенціал, доброта та душевна щедрість, уважне ставлення до людей і надалі приноситимуть їм заслужену шану і повагу, поліпшення добробуту мешканців нашого району. Зі святом також привітали учасників керуюча справами Бродівської районної ради Руслана Гром'як та начальник управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Ігор Гащак.
Основними критеріями цієї трансформації є адресність, майновий статок людини. Сталося так до сьогоднішнього дня, що на ці речі мало зверталася увага. І під майнове поле, під фінансове поле, яке передбачено в державному бюджеті, підпадають ті люди, майновий статок яких не надає їм права того мати і користуватися тим, чим повинні користуватися ті люди, які мають відверту потребу в тому. Користуючись нагодою, хочу всіх нас привітати з Днем працівника соціальної сфери. В першу чергу побажати мирного неба, щоб закінчилась війна. В другу чергу здоров'я міцного. Надлюдського терпіння я всім нам бажаю. Бо, повірте, інколи, правда кажуть, бракує слів і бракує нервів, щоб витримати ту важку роботу, яка покладена на нас.
Благополуччя в сім'ї, фінансового статку. Щоб ми з вами, ніхто з нас не був ніколи при житті отримувачем ніяких видів соціальних допомог і компенсацій. Ну і всіляких гараздів. Дякую вам.
Зичимо вам терпіння, здоров'я, родинного благополуччя, належного фінансового забезпечення. Всього вам найкращого, успіхів у вашій повсякденній праці. Також дозвольте від керівництва районної ради привітати з професійним святом та за багаторічну сумлінну працю, відповідальне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди Дня працівника соціальної сфери головного бухгалтера Фонду страхування від нещасних випадків у Бродівському районі Киселюк Галину Володимирівну.
Кращим працівникам соціальної сфери району було вручено грамоти й грошові винагороди від районної влади.
Нагороджується спеціаліст відділу автоматичної обробки інформації та прийняття рішень щодо надання всіх видів соціальних допомог управління праці та соціального захисту населення Бродівської райдержадміністрації Антонюк Тетяна Михайлівна. Нагороджується начальник відділу взаємодії з роботодавцями Бродівського районного центру зайнятості Чорнишин Тетяна Михайлівна. Нагороджується заступник начальника відділу надання соціальних послуг Бродівського районного центру зайнятості Полеха Оксана Андріївна.
Приємною несподіванкою для Ігоря Гащака та інших працівників соціальної сфери було отримання грамот за співпрацю і допомогу від учасників АТО, які вручив їм голова громадської організації Бродівська районна спілка родин АТО Тарас Гудима.
Всіх з професійним святом, побажати вам здоров'я, щастя, мирного неба і нагородити грамотами за активну співпрацю та допомогу воїнам АТО Гащака Ігоря Ігоровича.
Я скажу, що найвища оцінка за роботу. Дякую.
Гневич Марію Петрівну.
Я хочу подякувати, то грамота не тільки заслуга моя, то грамота всіх моїх працівників. Дякую вам, дівчата.
Чудовий настрій своїми вітаннями створили учасникам свята працівники районного народного дому та пісні у виконанні художнього музичного колективу під керівництвом Михайла Добрянського.
Хай же збуваються всі ваші мрії. Тому ці музичні вітання звучать сьогодні для вас. Міцного здоров'я, щастя, добра і злагоди вам і вашим родинам. А в дарунок для всіх вас звучить українська народна пісня «Садом, садом».
Кумосенько!
Щоб не вичерпалась ваша віра у щедрість людської душі, щоб вас завжди супроводжували милосердя та доброта, бажання та спроможність бути корисними людям. Хай невичерпною буде чиста криниця ваших душ, а заслужена шана дасть сил і наснаги на нові здобутки. Ще раз зі святом вітаємо вас, а також народний колектив Діброва, і для вас звучить наступне.